Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії Ірина Булгакова. Гість нашої програми сьогодні дистанційно Анатолій Вовнянко, експерт в авіагалузі, колишній заступник головного конструктора державного підприємства «Антонов», провідний конструктор легендарних Ан-124 «Руслан» та Ан-225 «Мрія». Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня, пані Ірино, доброго дня, шановні слухачі.
В нас буквально 20 хвилин, тому ми маємо встигнути максимально більше дати інформації. Пане Анатолію, знищення в Гостомелі великої частини парку літаків державного підприємства «Антонов». Багато почали писати в пресі, а ви мені пересилали цю статтю, там, зокрема, така думка, що це поставило хрест на українській авіаційній галузі. Все-таки, як ви можете прокоментувати, чи дійсно це такий хрест на українській авіаційній галузі, чи все-таки Україна має великий потенціал щодо літакобудування, і ми все-таки зможемо стати однією з країн, яка будує чудові літаки. У нас для цього є все: і конструктори, і інженери, і розум, і мізки. Ну, які перспективи нашої авіагалузі?
На жаль, те, що рашисти знищили літаки в Гостомелі, це не є критичним для авіаційної галузі. Для авіаційної галузі України це є критичним відношення влади до літакобудування і тих ставлеників, яка вона ставить на Укроборонпром і на авіаційне підприємство «Антонов». Знищення авіаційної галузі почалося давно вже. Ще в 2005 році, коли авіаційна галузь входила в Міністерство промислової політики, тоді президент Ющенко поставив міністром Мінпромполітики свого далекого родича Шандру Володимира Миколаївича, це був володар рубероїдного заводу. Ну і цей володар рубероїдного заводу, зрозуміло, що ніякого відношення до авіабудування не мав, і тому він продав посаду генерального конструктора Антонова, і з того часу почався занепад українського авіабудування. Вже добили авіабудування в кінці в 2015 році, коли до влади прийшов Порошенко, тоді вже він знов поставив і на Укроборонпром, і на керівництво Антонов своїх ставлеників. На Укроборонпром був такий Роман Романов, автоділер з Херсона, а на Антонов автоділера з Хмельницького Гвоздьова поставили. Ну і в результаті виробництво літаків припинилося в Україні. І за ці останні 8 років змінилося, оце вже восьмий керівник на керівництві ДП «Антонов». І, звичайно, що ніхто ні про яку розбудову літаків не дбають, а за те, що за часів генерального конструктора Петра Васильовича Балабуєва була створена авіакомпанія «Руслан», а зараз авіалінія Антонова, яка заробляє великі кошти за кордоном. Ну, за рахунок цих коштів корупціонери і мародери з Укроборонпрому і на Антонові живуть і процвітають, а авіабудівної галузі як такої практично немає.
Пане Анатолію, а що ми маємо зробити? Що ви б, як експерт в авіагалузі, як конструктор, все-таки могли, ну, ваша думка, що потрібно зробити сьогодні, зараз, негайно, щоб Україна все-таки, ну, змогла залучити інвестиції, змогла будувати літаки? Чи це взагалі в цьому є сенс? Можливо, цей ринок давно розподілений між іншими країнами і не так легко туди потрапити. Що ми можемо зробити?
Ну, я на протязі 4 років, оцих, що були, ну, останній рік, коли почалася війна, я вже ніколи не ходив, а починаючи з 2019 року, коли ми вибрали Зеленського президентом, я ходив до всіх гілок влади. Це я був у Офісі президента, в уряді, в Верховній Раді на комітеті по обороні, розвідці, там і в Укроборонпромі. Ну, все, що належить до цієї влади, я кругом був і пропонував пропозиції. У мене дуже багато матеріалів опубліковано на сайті «Хвиля» і на сайті «Крилля», все про українську авіацію. Ну, ситуація така, що у владі немає людей, які б хотіли щось будувати. Всі вони дивляться, якби була якась їхня особиста там зацікавленість, то вони, може, щось і роблять. А так, заради того, щоб щось робити для країни, для авіабудування, і нічого не було. Всі пропозиції, що я пропонував, а в нас ще була перспектива зберегти авіабудівну галузь і її розвинути, коли багаті східні країни, такі як Саудівська Аравія і Об'єднані Емірати звернулися до нас з пропозиціями про побудову літаків, але наші керівники Укроборонпрому ніяк не можуть нажертися, заломили такі ціни, ну, що, на жаль, відмовилися з нами співпрацювати. І тому сьогодні замовлень немає, нічого немає. Оце є замовлення одне тільки на три літаки Ан-178, які держава замовила в кінці кінців для наших військових, тому що за роки незалежності авіабудівна галузь України не побудувала ні одного літака для наших славних військових сил. А цей же ДП «Антонов» ще в 2017 році почав будувати безпілотник «Горлиця» для такий розвідувальний, ударний, типу «Байрактар», який ми закупаємо в Турції за 6 мільйонів доларів. Почали вони розробляти цей безпілотник. Ну, цей безпілотник зробив один політ, як то кажуть, низенько, тихенько, і на цьому закінчилося. Десь років два назад вони почали розробляти новий безпілотник «Горлиця-2». Тобто за 6 років вони не спромоглися розробити навіть простенький безпілотник, який розробляють дуже багато країн у всьому світі. Тому щось розказують про наших видатних вчених, наші перспективи і тому подібне, ну, практично нереально сьогодні.
Ну, на жаль, я просто слухаю, ну, відверто кажучи, взагалі дивно. Але сьогодні українські літаки, вони, на вашу думку, вони цікаві світу? А якщо так, то яким країнам в першу чергу, з якими країнами ми можемо налагоджувати співпрацю? Ну, все одно я впевнена, що, ну, у нас не залишається іншого виходу, як піднімати економіку, бо дуже багато, скажімо, економічного потенціалу зруйновано війною. Тому ми маємо шукати якісь нестандартні шляхи. І це може бути якраз і один з таких шляхів авіабудування. Які країни потенційно можуть бути зацікавлені у нашій продукції, у наших літаках? Ну, є інтерес, скажімо.
Іра, для того, щоб країни були зацікавлені, у нас повинна бути конкурентоспроможна продукція, конкурентоспроможні літаки.
А в чому проблема? У нас вона не конкурентно спроможна?
Ми за останні роки втратили всі ринки збуту. У нас була наша ринки, де ми працювали, це Латинська Америка, там Африка, Схід, Казахстан, наприклад, закуповував наші літаки Ан-74. У 2015 році Казахстан дав 15 мільйонів доларів, щоб побудувати для їх літаки Ан-74.
Україна, Харківський авіаційний завод, не зміг побудувати ці літаки. І тому Казахстан зараз вже закупив літаки фірми Airbus S295W, купив А400М Airbus, такий літак типу як наш Ан-70. Наш Ан-70 і більш кращий літак, але ми його так і не спромоглися за 30 років побудувати. Вони беруть китайські літаки в оренду Ю-8 F. Це типу нашого Ан-12, колись китайці взяли цей літак Ан-12, наше креслення були передані дуже давно. Вони його виробляють до настоящого времени, вони його модернізували, вони поставили нове обладнання, вони збільшили вантажопідйомність до 21 тонни, почав називатися Ю-9. Так що всі країни працюють навкруги України, розвивають, та ж Турція розробляє багато безпілотників, вже вони навіть розробляють зараз надзвуковий безпілотник і так далі. Тільки в нас, із-за того, що в нас на керівництво Укроборонпром поставлені, ну, м'яко кажучи, корупціонери, а до нинішнього часу мародери, то ніхто не думає про те, як розбудовувати авіацію в Україні. І тому всі наші там потуги, вони <laughs> зводяться до того, що ми нашим громадянам, ну не ми, влада розповідає, що ми відбудовуємо мрію, що ми ось на ці мрії там витратимо 500-800 мільйонів доларів, і що це буде наш...
А до речі, про розбудову мрії. О, я просто тут нагадаю, що 27 лютого 2022 року в результаті повітряної атаки російських окупантів на летовище Гостомель під Києвом був спалений легендарний літак Ан-225 «Мрія», який свого часу встановив 240 світових рекордів з вантажних авіаперевезень. І наскільки я читала вашу статтю, ваші думки, ви казали, що «Мрія», вона могла перевозити ті ж БМП «Бредлі» вагою 20 тонн. Тобто цей літак міг працювати на наших військових. Така ситуація. Є ще одна мрія, яка готова на 60%. Це, пане Анатолію, ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
Да.
Є ще одна мрія, яка сестра тієї мрії.
Алло. Алло, Іра, щось звук пропав, зараз я подивлюся.
Але ми вас чуємо. Алло, чуєте мене, так?
Алло, Іра, ви мене чуєте?
Так, так.
Алло.
Ми вас чуємо.
Да, звичайно, «Мрія» могла б працювати на наших військових. Зараз велика кількість військових вантажів, снарядів, пушок, гармат, Бредлі перевозиться з-за океану в Європу, а звідси вже доставляється різними шляхами до фронту. Звичайно, «Мрія» могла б зіграти велику роль, тому що в неї велика вантажопідйомність, великий об'єм грузової кабіни, але, <laughs> на жаль, ми її втратили і невідомо, коли її відбудують і за скільки. Сьогодні дуже важко говорити про використання цього літака.
На жаль, в нас технічні проблеми, зник наш респондент. Я нагадаю, що говорили ми сьогодні дистанційно з Анатолієм Вовнянко, це експерт в авіагалузі, колишній заступник головного конструктора державного підприємства «Антонов», провідний конструктор легендарних Ан-124 «Руслан» та Ан-225 «Мрія». З вами була Ірина Булгакова, а говорили ми сьогодні про майбутнє української авіації. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
I used to.